Вітаємо! В ефірі новини на радіо СумДУ
У студії Анна Шпурік.
Та Артем Король. Сьогодні у випуску.
СумДУ та Університет Ліверпуля розпочинають співпрацю над науково-інноваційним проєктом.
СумДУ підписав меморандум про співпрацю з Харків ай ті Кластер.
Студенти СумДУ – призери турніру із дзюдо Grand Slam.
У СумДУ обговорили підготовку студентської та учнівської молоді до майбутніх спортивних змагань. Про ці та інші події університету далі у випуску.
СумДУ та Університет Ліверпуля розпочинають співпрацю над науково-інноваційним проєктом. Нова програма співробітництва між Сумським та Ліверпульським університетами спрямована на посилення дослідницьких зв'язків і розвиток довгострокового партнерства між закладами освіти, зокрема у сферах цифрової економіки, відновлюваних джерел енергії, цифрової інфраструктури та цифрової трансформації. П'ятимісячний проєкт передбачає стипендії як для очного, так і для дистанційного навчання, заходів з обміну знаннями та навчальними програмами. Він підтримується грантом у розмірі ста дев'яноста семи тисяч фунтів стерлінгів, близько дев'яти мільйонів гривень, від схеми двосторонніх грантів між Великобританією та Україною в галузі досліджень і розробок Universities ю кей International.
СумДУ підписав меморандум про співпрацю з Харків ай ті Кластер. Сторони сподіваються, що укладений меморандум сприятиме розвитку ай ті-індустрії, підвищенню якості ай ті-освіти, допоможе забезпечити додаткові умови й активності для підготовки кваліфікованих фахівців галузі. Партнерство СумДУ з Харків ай ті Кластер передбачає широкий спектр спільної діяльності: актуалізацію освітніх програм, комунікацію з абітурієнтами, спільне проведення конференцій, семінарів, майстер-класів, тренінгів, проведення лекційних та практичних занять для студентів університету представниками бізнесу у сфері інформаційних технологій, сприяння у працевлаштуванні кращих слухачів спільних програм.
У Конгрес-центрі СумДУ відбулися публічні експертні консультації щодо освіти дорослих в контексті повоєнного відновлення Сумської громади.
У заході взяли участь представники університетської спільноти, місцевого самоврядування, провідних організацій громадянського суспільства, бізнесових структур, гуманітарних місій. Мета зустрічі – обговорити, як владі, громадському сектору і бізнесу краще адаптуватися до викликів воєнного часу та закласти фундамент для післявоєнного відновлення громади, а також спільно ідентифікувати ефективні механізми популяризації та імплементації Закону України про освіту дорослих.
У СумДУ обговорили підготовку студентської та учнівської молоді до майбутніх спортивних змагань. На базі університету відбулася нарада з питань підготовки та участі збірних команд учнівської молоді у змаганнях п'ятої літньої гімназіади України та студентської молоді у вісімнадцятій літній універсіаді України, а також у міжнародних студентських спортивних змаганнях. У своєму виступі ректор СумДУ Василь Карпуша наголосив, що розвиток спорту є одним із пріоритетних напрямків діяльності університету. І незважаючи на складні умови воєнного часу, наші спортсмени підтверджують свою високу майстерність, демонструють вагомі здобутки на всеукраїнських, європейських та світових змаганнях. Від імені університету ректор урочисто вручив нагороду срібному призеру тридцять першої всесвітньої зимової універсіади в змаганнях з біатлону студенту четвертого курсу факультету технічних систем та енергоефективних технологій Дмитрові Грущаку. Загалом у двадцяти двох видах змагань літньої універсіади України дві тисячі двадцять три візьмуть участь триста тридцять дев'ять студентів закладів вищої освіти Сумщини. З них триста тринадцять здобувають освіту у Сумському державному університеті.
Студенти СумДУ – призери турніру із дзюдо «Grand Slam». Аспірант Дільшот Халматов став срібним призером турніру. У категорії до шістдесяти кілограмів дзюдоїст розпочав свій турнірний шлях із другого раунду і пробився до фіналу, здолавши суперників із Франції, Бразилії, Бельгії та Казахстану. У фінальному протистоянні перевага була на боці суперника із Франції. Для Дільшота це вже друга срібна нагорода в кар'єрі з турнірів Grand Slam. Студент СумДУ Владислав Казіміров, навчально-науковий медичний інститут, виборов бронзу у ваговій категорії до сімдесяти трьох кілограмів. Дзюдоїст здолав представників Польщі, Косово, Казахстану, але у чвертьфіналі поступився азербайджанському спортсмену.
Учасники театрального колективу СумДУ стали призерами чотирнадцятого всеукраїнського відкритого конкурсу читців імені Остапа Вишні. Призерами конкурсу у номінації «Студентська молодь» стали студенти Сумського державного університету, учасники відкритого молодіжного театру «Кураж» Анастасія Дядченко та Олег Ситник. Анастасія Дядченко, третьокурсниця навчально-наукового інституту права, посіла друге місце за читання жартівливого твору Бориса Поліщука «Порозумілися». А студент четвертого курсу навчально-наукового медичного інституту Олег Ситник здобув третє місце, продекламувавши гумористичний твір Остапа Вишні «Усе життя з Гоголем». Ви слухали новини на радіо СумДУ
У студії працювали Анна Шпурік До зустрічі у наступних ефірах.
і Артем Король.